Вшанували загиблих в Іловайській трагедії і на передовій. Солдати батальйону «Донбас-Україна» просто у Мар'їнці згадали полеглих та нагородили тих, хто вижив і досі служить. двадцять двоє загиблих, сто одинадцять полонених та двадцять зниклих безвісти. Така ціна виходу Донбасу з Іловайського котла. Вони зайшли в місто одними з перших і залишали разом з усіма двадцять дев'ятого серпня під обстрілами росіян. Зараз у підрозділі служать вісім бійців, що вийшли з котла.
У нас не было опыта проведения именно вот таких вот операций. Вот. Мы на что, что смогли, мы показали. И я хочу еще раз отметить тех бойцов, тех ребят, которые оказались в полном двойном окружении и воевали достойно, воевали мужественно.
Перекручують ті події дехто, дехто не договорює, а дехто, щоб, можливо, знайти якісь, скажімо, оправдання для когось чи для чогось, говорить не завжди правду. От. Деякі дають оцінку, багато у нас є сьогодні спеціалістів, які там не були, які цього не знають. І я ще раз говорю, всі ті, хто там був, вони герої.